Часто про різні види дискримінації, навіть такі, яких в нас в Україні я щось і не помічала. Крім того, як про це говорять ті організації, які цією дискриміна... цим, цими темами дискримінаційними займаються. Хоча в нас є такі, така, такий вид дискримінації, як е, поколінь, старше покоління, молодше покоління. У нас займаються молоддю, займаються дітьми, займаються інвалідами, займаються ветеранами. А спробуй щось ну, запропонувати чи владі, чи навіть тим самим донорам, тим людям, яким сорок п'ять плюс, чи, наприклад, шістдесят плюс, особливо, якщо це не стосується якихось таких от, е, проблем. Чомусь в Європі пенсіонери, е, чи навіть люди п'ятдесят плюс, які, в яких завдання визначають, навіть як тут прозвучало, я не з критикою, я просто кажу, що це може бути ширше застосовано, що вони тільки хочуть перевчитися, щоб знайти роботу. Їх також можна активно залучати до громадської роботи, навіть до, до досугу. Чомусь люди можуть сидіти п'ятдесят плюс, шістдесят плюс в Берліні і грати просто в карти. І навіть на якісь там центи і тішитися життям. А в нас зазвичай ця категорія населення випадає і вважають, що вони мають тільки займатися обов'язками, чи шукати роботу, чи опікуватися своїми внуками і дітьми. Це така, знаєте, непахана цілина, і ен же о вартувало б звернути на це увагу. Більше залучити таких людей до активного громадського життя, до розбудови громадянського суспільства.
Дякую. Я тут Улянин Союз Україну прорекламую, бо я як перший раз побачила, як пані Ганя, здається, яка танцювала танго з німецьким офіцером, обнімає такого хлопчика хіпіса і каже, це все одно наші діти. О, це в них дуже хороший досвід, коли там від, від